Вітаю вас, мої слухачі, на новому онлайн-уроці з української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий розділ мовознавства, як лексикологія. Ви знатимете, що таке лексикологія, лексичне значення слова, пряме значення слова, переносне значення слова, а також яка це активна та пасивна лексика. Готові слухати і запам'ятовувати? Тож почнімо наш урок. Українська мова має невичерпне багатство слів для вираження думок і почуттів. Що більше слів ми знаємо, то багатше наше мовлення, точніші висловлювання. От лексикологія і займається вивченням слова як одиниці мовлення. Лексикологія – це розділ мовознавства, що вивчає словниковий склад мови, значення слів, їхнє походження та вживання. Лексичне значення слова – це те поняття, той зміст, який вклали у слово люди. Пряме значення слова – це звичайна назва слова. Тобто, що слово позначає, так його і називають. Метелик – жива істота, комаха. Переносне значення слова – це образна назва слова, що перенесена з одних предметів, явищ, дій на інші за подібністю. Метелик – чоловічий аксесуар до одягу. Таким чином, дітки, ми із вами повторили і пригадали поняття, які вчили на минулих уроках чи у попередніх класах. А тепер переходимо до вивчення нової та невідомої ще вам теми – активна та пасивна лексика української мови. Мова – живий організм. Вона народжується, розвивається, гасне. Наша мова весь час змінюється, поповнюючись новими словами, удосконалюючись і збагачуючись. Та поліпшення й удосконалення словника залежить не тільки від нових слів. Окремі слова зникають, якщо вони застаріли. Таким чином, у розвитку лексики відбуваються два процеси – збагачення мови новими словами і усунення із мови зайвих, застарілих слів. Саме тому в українській мові розрізняють активну лексику та пасивну. Пропоную детальніше розглянути ці два поняття. І так, активна лексика – це слова, що вільно вживаються у живому щоденному спілкуванні в усіх сферах людського суспільства. Наприклад, хліб, пшениця, мати, щоденник, нарада, синій.
До пасивної лексики належать усі слова, що вживаються у мові рідко, які не є повсякденними у спілкуванні людей. У складі пасивної лексики перебувають усі застарілі слова, що вже вийшли або виходять із звичайного вжитку в літературній мові, або нові слова, які недавно виникли і не стали ще загальновживаними і активно не використовуються. До застарілих слів належать історизми та архаїзми. Історизми – це слова, що застаріли і вийшли із ужитку тому, що зникли ті поняття і предмети, які називались цими словами. Наприклад, перше. Назви предметів одягу, які носили колись, а тепер зовсім не носять. Жупан, запаска, очіпок. Друге. Назви зниклих побутових понять. Досвідки або ж вечорниці, світилка. Дівчинка, що виконує обряд тримання свічки на весіллі. Третє. Назви забутих знарядь праці. Соха, типу плуг. Ним запрягали коней. Ступа. Четверте. Назви старовинної зброї. Рогатина, арбалет, сагайдак. П'яте. Назви монет. Гривенник, червінець. Шосте. Назви колишніх професій. Гутник – це майстер, який виготовляв скляні вироби. Стельмах – майстер, який робить вози, сани та колеса. І бондар – ремісник, що займається виготовленням бочок. Сьоме. Назви представників неіснуючих тепер соціальних груп населення. Боярин, челядь. Восьме. Назви установ. Земство, губернія. І дев'яте. Назви адміністративних посад. Губернатор, гетьман. Діти, запам'ятайте, історизми використовуються лише у творах на історичні теми. Архаїзми вийшли зі складу активної лексики тому, що були витіснені іншими словами, які мали із ними однакове значення. Наприклад, весь тепер село, всує тепер даремно, вия – шия, зріти – бачити, зигзиця – зозуля, піїт – поет, ланіти – щоки, уста – губи, ректи – говорити і чело – тепер це лоб.
І неологізми. Це нові слова, що з'являються в мові у всі періоди її розвитку. Якщо архаїзми виходять з ужитку, то неологізми поповнюють словниковий склад мови. Кожне нове слово, що з'являється в літературній мові, є неологізмом доти, поки воно не стане загальновживаним, загальнолітературним і його перестануть сприймати як нове. Наприклад, блог – інтернет-щоденник, наноробот – автоматичний пристрій розміром із молекулу, Інстаграм – додаток у смартфоні, зум-одяг – зовнішній вигляд людини на онлайн-зустрічі, смішинг – це повідомлення на зразок. Вашу карту заблоковано, зверніться за цим номером телефону. Слово походить від ес ем ес і фішинг і описує спробу заволодіти персональною інформацією через ес ем ес-повідомлення, щоб викрасти гроші, наприклад, із банківського рахунку. Причини появи неологізмів можуть бути різні. Багато із них з'являється у мові тому, що виникають нові предмети, явища, яким потрібно дати назву. Наприклад, телефон, принтер, інтернет, біометрика. Поява деяких неологізмів зумовлена потребою дати предметові нову, більш зрозумілу або більш точну назву. Наприклад, зе зе ес о – заклад загальної середньої освіти замість ЗОШ – загальноосвітня школа. зе ве о – заклад вищої освіти замість ВУЗ. Оце і все, що я хотіла вам розповісти про лексикологію та лексичний склад мови. Якщо у вас виникли запитання по темі, задавайте їх у коментарях. Я обов'язково відповім. А якщо вам було зрозуміло, а головне цікаво, поставте лайк як вдячність за роботу і підпишіться на канал, щоб не загубити мої онлайн-уроки. Дякую за увагу!